Вітаю, товариство. Сьогодні ми у прямому етері розігруємо 9 та 10 рушницю з 12 помпових рушниць ФОРТ-500М. Розіграш відбудеться серед тих членів Української асоціації власників зброї, які сплатили внески у вересні та жовтні цього року. Подробиці будуть трошки згодом, а поки я вам скажу, що ви знаходитесь на каналі «Збройовий лобіст». Мене звати Георгій Учайкін, і поки всі збираються, зазначте, будь ласка, чутно мене чи не чутно, видно чи не видно, і знову ж таки, звідки ви дивитесь наш канал. Традиційно нам цікава ця географія. Я щиро сподіваюся, що у нас буде певний час для відповіді на ваше питання після розіграшу, тож подумайте над ними завчасно, щоб потім написати їх в коментарях, і в мене була можливість на них відповісти. Значить, важливі оголошення. На мою думку, треба поставити вже врешті-решт вподобайку цьому етеру, щоб його побачило якомога більше людей. Ну і, звісно, треба підписатися на цей канал. Якщо ви знаєте, на цьому каналі і тільки на цьому каналі відбуваються важливі події, і не тільки розіграші, а ще багато всього того, що не відбувається на інших каналах. Потім можете натиснути на дзвоник одноразово, щоб обрати всі повідомлення і більше не повертатися до цього питання. Ви завжди будете отримувати інформацію про те, що у нас з'явилося нове відео або є стрім. Дякую спонсорам нашого каналу. Ваша підтримка традиційно безцінна, і хотілося б, щоб вас ставало дедалі все більше і більше. Безумовно, варто подякувати збройовій компанії «ФОРТ», яка вжила оперативних заходів, своєчасно перемістивши свої виробничі потужності до європейських країн. Комерційний та адміністративний персонал компанії продовжують працювати в безпечних регіонах України і забезпечують безперервність ведення бізнесу. Ну і сьогодні зараз вам хочу сказати, чому ми розігруємо дві рушниці. Ми розігрували 4 вересня. Чекайте, сьогодні 4 листопада, 4 жовтня ми розігрували дев'яту рушницю, обрали переможця, але, на превеликий жаль, за цей час, за цілий місяць ми не змогли з ним зв'язатися. Тому за нашими правилами цей розіграш відбудеться ще раз серед тих людей, які сплачували внески в вересні. Тому у нас буде фактично розіграш в два етапи. Спочатку ми розіграємо першу рушницю, спробуємо додзвонитися переможцю і привітати його. І потім будемо розігрувати вже другу рушницю. І для тих, хто щойно приєднався, одразу хочу сказати, що нагадати, що питання можете ставити в коменти. Найбільш цікаві будуть виведені на екран, і я на них буду відповідати. Тож давайте розпочинати розіграш, і я попрошу режисера показати, як це відбувається. Значить, нам треба подивитися спочатку умови розіграшу. Давайте я ще раз вам їх нагадаю і зачитаю. Значить, у розіграшу братимуть участь члени Української асоціації власників зброї, які протягом календарного місяця, що передує дню розіграшу, виконують одну з наступних умов: відновлять або продовжать своє членство в Українській асоціації власників зброї, стануть членами Української асоціації власників зброї в будь-якому пакеті членства або перейдуть в дорожчий пакет членства. Визначення переможців здійснюватиметься за допомогою сервісу Random.org наступним чином. Члени асоціації, які відновили, продовжили або набули членство в пакеті Silver, матимуть один запис в базі учасників розіграшу. Ті, хто матимуть пакет Gold один рік, матимуть два записи у базі учасників розіграшу. Ті, хто мають пакет Gold 2 роки, матимуть 4 записи у базі учасників розіграшу. Ті, хто матимуть пакет Gold 3 роки, матимуть 5 записів. Члени асоціації з пакетом Gold 5 років матимуть 8 записів у базі учасників розіграшу. І, ну, і звісно, що члени асоціації, які матимуть і мають пакет Platinum, мають 12 записів у базі учасників розіграшу. Всі розіграші у нас відбуваються 4 числа кожного місяця. Таким чином, 4 числа кожного місяця ми розігруємо одну рушницю серед членів асоціації, які сплачують внески у попередньому місяці. От, наприклад, сьогодні ми, я вже казав про те, розіграємо дві рушниці, а загалом мали розігрувати тільки одну. І давайте я попрошу все ж таки вже, напевно, виводити на екран сам процес, як це все відбувається, завантажити базу, показати нашим глядачам, як воно все. О, бачите, от. Завантажте, будь ласка, базу і базу, так, і натисніть кнопку Randomize. Все, друзі, ми маємо з вами переможця. Значить, переможець у нас людина, яка має... Можете збільшити трошки, щоб було видно нашим глядачам. Так, посвідчення номер 10/02233. Непоганий номер, 02233. Комусь поталанило. І поки шукають контакти переможця, його мобільний телефон. І поки у нас є така нагода, я вам буду розповідати про якісь важливі речі. Ну, насамперед, я, безумовно, ще раз подякую компанії «ФОРТ», яка допомагає нам, ну, фактично допомагає нам створювати такі програми лояльності для членів асоціації. Це важливо. Це вітчизняний виробник, ви добре знайомі з його продукцією. Це і короткоствольна зброя, і довгоствольна зброя, пістолети є і травматичні, господи, прости, ну, а є і справжні, які використовуються багатьма професіоналами і спортсменами, і, врешті-решт, стоять на озброєнні у нас в Збройних силах. Так, поки чекаємо, що... Та, ще немає інформації. Я дивлюся, ні. Ще немає інформації. Чекаємо інформацію далі. Будемо сподіватися, що з попереднім переможцем у цій рушниці за вересень, з ним все гаразд, але такі часи зараз, що ми щодня отримуємо різну інформацію про членів асоціації. Є у нас, безумовно, і ті, хто з них безвісті, є і загиблі. Тобто це все неприємно. Будемо сподіватися, що саме з цією людиною все гаразд і просто зайнятий, телефон не працює. Так, дивимось. Ні, немає інформації. Ні, є інформація. Значить, переможцем у нас є Сергій Сергійович з міста Фастів. Він має пакет Gold 5 років. От зараз ми спробуємо, перепрошую, секундочку, зараз ми спробуємо йому додзвонитися. Одну секундочку, друзі. Сергій Сергійович, все правильно, щоб нічого не забути. Подзвонити. Дзвонимо Сергію Сергійовичу. Дзвінок іде.
Алло.
Сергій Сергійович. Алло, чутно?
Алло.
Сергій Сергійович, мене чутно?
Алло.
Сергій Сергійович, чи чутно мене? Це вас з Української асоціації власників зброї турбують.
Алло. Алло.
Давайте перенаберу вас ще раз. Це принципове питання. Ми маємо дозвонитися. Ми маємо дозвонитися. Людина є.
Алло.
Сергій Сергійович,
Да, слухаю.
вас турбують з Української асоціації власників зброї. Моє прізвище Учайкін, звати мене Георгій.
Так, слухаю вас.
От ми зараз в прямому етері на нашому каналі «Збройовий лобіст», і от разом з глядачами хочемо вас привітати з тим, що ви виграли рушницю ФОРТ-500М. Отак от трапилося. Я не знаю, очікували чи ні.
Ні, не очікував.
Ну, бачите, дива трапляються. <laughs>
Дуже, дуже приємно, дякую.
Да, от я хотів спитати, є дозвіл на гладкоствольну зброю, немає?
Але в власності є, то якщо треба, то можна зробити, не є проблема.
Добре, давайте домовимось таким чином. Завтра наші менеджери зв'яжуться з вами і проговорять всі оці питання і логістику, і ви найближчим часом вже отримаєте свою рушничку.
Добре, дякую дуже велике вам.
Все, ще раз вітаю, гарного вечора, тихої ночі і почуємося, побачимося. Та, до побачення.
Да, дякую, дякую. Побачення.
От так, друзі, першу рушницю ми розіграли. І тепер ми переходимо, як ви розумієте, до другої рушниці, яку ми вже будемо розігрувати серед тих, хто сплачував внески у жовтні місяці. Я попрошу знову ж таки завантажити базу жовтневих учасників. Натисніть, будь ласка, кнопку «Рандомайз», щоб ми побачили це диво. Є, ми знову маємо переможця. Друзі, це член асоціації з посвідченням 23/05 890. Так. Знову ж таки, чекаємо, коли прийде повідомлення про те, хто ця людина і як ми можемо її привітати. Друзі, ну от так все відбувається на ваших очах. Насправді люди дійсно не очікують, що таке трапляється. Вони просто підтримують асоціацію, але, бачите, дехто ще виграє доволі непогані призи. У нас взагалі традиційно непогані призи, і це відбувається вже, не знаю, років з 10 ми знаходимо можливість і знаходимо партнерів. В даному випадку це збройова компанія «ФОРТ», якій я щиро дякую від асоціації, від усіх вас за підтримку. І вдається розігрувати непогані призи. Сподіваюся, що ми будемо знаходити ще можливості і тішити вас новими розіграшами. І поки ми чекаємо на контакт. Ні, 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 ще немає. Це інше повідомлення. Так, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Подумайте над питаннями. 100% у вас виникають якісь питання, пов'язані з поточною ситуацією, взагалі з тим, що робити далі і як нам діяти, як діяти членам асоціації та взагалі всім власникам зброї, та й не тільки. І я думаю, що нам буде про що поговорити після того, як ми розіграємо. Ні, немає ще інформації.
База знаходиться далеко, люди займаються. Чекаємо, нема, нема, нема. Добре, є інформація. Микола Ярославович, місто Волочиськ, Хмельницька область. Голд пакет у людини 5 років. Микола Ярославович. Ми дзвонимо Миколі Ярославовичу.
Набраний номер не обслуговується. This number is not in service.
Добре, у нас є можливість зв'язатися ще за допомогою електронної пошти. І от знову виникла ситуація, в якій, якщо ми протягом місяця не знайдемо Миколу Ярославовича, який виграв рушницю, то нам доведеться розіграти її серед інших членів асоціації, які сплачували внески у жовтні місяці. Завтра менеджери займуться цим питанням, а ми з вами не будемо витрачати час. І я одразу спитаю режисера, чи є якісь питання до мене, які, от, можливо, хтось не поставив в якихось попередніх етерах. Не бачу, не бачу. Як мені так вдається постійно доносити інформацію, що люди не ставлять до мене питання? Я сам дивуюсь. От, ну, давайте ще. Подивіться уважненько, нема нічого. Нема. Так, номер. Ні, я не бачу ніяких питань, друзі, тому я трошки сам повідомлю вам те, що необхідно повідомити. Значить, ну, насамперед, ще раз подякую компанії ФОРТ. Ну, завжди треба дякувати тим, хто тобі допомагає. І в даному випадку компанія ФОРТ дійсно робить багато для асоціації, і за це можна тільки дякувати. Я хочу вам сказати, що все відбувається на ваших очах. Кожен з вас може спробувати долю і виграти, врешті-решт, рушницю. Вона нікому не завадить. А ті, хто не виграють, можуть користуватися знижками, які є в асоціації. У нас доволі пристойний перелік партнерів асоціації, які продовжують надавати знижки не тільки на зброю, а на весь асортимент магазинів, зазвичай за винятком акційних товарів. Можете зайти на сайт асоціації, подивитися розділ знижки, пошукати в своїх містах, які у нас там є партнери. Ну і звісно, що наступний розіграш у нас відбудеться вже 4 грудня серед тих, хто буде сплачувати свої внески протягом листопаду. Значить, що ще можу сказати? Ну, Вам треба поширювати це відео, зголошуватись до Української асоціації власників зброї, а також до мережі громадянського впливу «Вільні люди мають зброю». Лінки на ці наші структури, ініціативи ви знайдете в описі до цього відео. Ну, а поки поширюйте це відео, підтримуйте цей канал і пам'ятайте, вільні люди мають зброю.